Привет, мои любимые подписчики! Давно для вас не записывал видосы, потому решил заказати вот такий красивый качественный бугель і перевірити, чи лучше з бугелем стантить, чи удобніше, чи більше я зможу простантить на ньому. А даний бугель я купив в телеграм-каналі Бугель Шоп. Ссылочку оставлю в описании, переходьте ниже, заказуйте по моєму промокоду G2 VRT і получайте халявні скидочки.
Caesar, you fuck the ears!
Короче, якось так сейчас станчу. Сейчас поїду забирати бугель. Вот, новенький, красивенький, четенький. Болтики даже положили в комплекте. Красивая упаковочка. Все, забираем. Щоб красиво стояв бугель, в общем, треба знімати подножку, потому що з подножкою бугель, ну, так собі виглядає об'єктивно. Вот, я ставлю, ну, подножка торчить і ще бугель, таке собі. А от якщо подножки нема, чисто бугель, то в принципі виглядає більш-менш. Вот так от примерно буде виглядати бугель без подножки. Надо вот один із цих проводів, який йде від стоп-сигналу, відключити. Рішено відключати цей провод, тому що це точно він. Тепер треба якось його витягнути отсюда. На мою світлу, умну, прекрасну голову прийшла ідея зняти стоп-сигнал і попробувати його поставити на бугель. Но щоб його туди поставити, треба спиляти оцей краєшок, тому що воно туди не влазить. У бугеля делается два отверстия, і воно буде отак от держатись. Умный в гору не пойдет, умный гору перепрыгнет. Я, короче, сделал все как надо. Все по красоте, я закрутив, прикрутив до бугеля. И сейчас буду ставити, поставив назад контроллеры стоп-сигнала, щоб були. Ну ибо зачем мені лізти в електронику, если можно сделать все по-умному, наверное. Все, я собрал полностью свій самик. Даже ярче його стало видно, так як більша площадь світла. Ну, по-моєму, прикольно.
Перші емоції про бугель. Ну що сказати. Трохи страшно на ньому їхати, якщо чесно. Ну дуже жорстко видергує на стант. Тут треба знати, як стати іменно, щоб держати чіткий баланс і чисто газом працювати. Бо дуже легко перевернутися, крім того, нога сильно напрягається. Не, ну сложно, сложно. Не, ну це інтересні чувства, коли стантиш з бугелем. Да, я думаю, стоило його ставити раніше. Так би зараз лучше стантив на ньому. На ньому супер непривично, но я чую там, де мені мощності не хватає, він мене витягує. Я трошки більше весу назад перевожу, і мені хватає. Не, ну, непривично ще. Все, взяв перчаточки нові. Держи. Фоксовські. Уже на блатном що-то буде. Ну і, конечно же, в цвет свого саміка. Біло-синій. Все на блатном тепер. Що, погнали дальше кататись?
Що ти популярний?
Да.
Дуже ходили?
Да, подходять фоткатись. Все.
Хто це сказав, давайте сфоткаємо? <laughs> Що вона?
Все, пацки, фоткаемся, да?
Ну, я вже підписалась.
Все, подписалась, да?
Ну, все, підписок будемо тебе.
Можешь передать привет в YouTube.
І знімаю.
Конечно. У них канал вон, можеш підійти зараз, да.
Сніжана, йди фоткайся.
А?
Давай.
О, давай.
Давай. Следующий. Можешь передать привет.
Ні, ну не знімай мене, я тобі кажу. Давай тебе тако приобнімлю.
Да, вот так вот даже.
Это фасота ще давай.
Давай, давай распальцовку якусь.
Яку давай?
Яку, давай.
Зніми нас. Її, типа. А можеш свої очі показати?
А?
Можеш свої очі показати?
Очі?
Да.
Ти хочеш лицо бачить?
Ні, очі тільки.
Очі?
Або давай все лице давай.
Яке покидати? У мене 4%.
Ні, тебе очі гарні.
А? Спасибо.
Як звати?
Саня, Санек.
Таня. Таня, катай, пожалуйста.
У мене 4%.
Та чуть-чуть. Такой кружочек такой.
Ну давай, ладно. Вставай. Сейчас подожди, я тобі прикол один покажу.
Не-не-не, ну не назад.
Ладно. У мене мощності не хватит. Здорово. Начал красить, и краска закончилась. Хорошо покатались. Накаталися просто от души. Це такий ужас. Тут речка сплошна. А в мене ще й самік розкручений по-свіжому. Там вся гідра, яку я ставив, типу, в основному держалась на тому, що я хорошо зажав болти. Всі ті соплі, які я навацькав, вони прижимали деку плотніше. Тормозов вообще нема від води. Як я їхати маю, це ужас.
Там вже весь об'єктив у воді. Просто. Пиздец.